Крим зараз знаходиться під постійними ударами українських крилатих ракет.
Надо сажать уже министра обороны США, надо сажать глав Lockheed Martin, Boeing, Raytheon Corporation.
Як повідомив Стратком, Збройні сили України знищили ще одну російську систему П П О С чотириста в районі населеного пункту Оленівка. Крім того, вночі тридцятого жовтня було уражено інші стратегічні об'єкти системи П П О в Криму. А в Німеччині розпочалось навчання ще однієї великої групи українських військових на З Р К «Петріот».
З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Хочемо почути від вас поточну ситуацію на півдні, що відбувається станом на зараз, на фактично ну, на початок тижня.
Ситуація залишається досить напруженою, оскільки ворог не припиняє обстрілів, не припиняє терору, в тому числі і глибоко тилових територій. Вчорашній удар по Одещині балістикою по припортовій інфраструктурі, тому яскраве підтвердження.
Почули, яка ситуація станом на зараз, пані Наталю, в Чорному морі, яка там погода і що там робить окупант?
Погода сезонна, відповідає тим вимогам, які має при собі і бойова ситуація. Зараз сезон штормів, і вони дуже часто змінюють один одного з різною інтенсивністю. Сьогодні знов вирує шторм, і бачимо, що корабельне угруповання ворога, очевидно, згортається, ракетоносії заведені в пункти базування, великі десантні кораблі також заховані в гаванях від шторму. Залишається на бойовому чергуванні шість одиниць в Чорному і одна в Азовському морі. Це викриття надводної обстановки і патрулювання прибережних вод. Основної загрози, яку несе таке угруповання ракет типу «Калібр» або безпілотних розвідників, зараз використати неможливо фактично, тому, враховуючи, що наявність ракетоносіїв в Чорному морі все ж таки до нуля не зведена, вони можуть застосувати їх і з бухти також, ми залишаємо рівень ракетної небезпеки на позначці високий рівень і закликаємо дослухатися сигналів повітряних тривог, але розуміти, що це не бойове чергування і навряд чи ворог застосує крилаті ракети типу «Калібр» сьогодні.
Угу. Пані Наталю, а на тимчасово окупованій території чи фіксуєте ви збільшення особового складу окупантів? Це перше питання. Можливо, якась підготовка їхня там до зими, або, або укріплення, або оборонні позиції. Щось фіксуєте таке?
Окупантів там доволі багато, тобто підсилення їм поки що не потрібно. Вони здійснюють постійні маневри, оскільки розуміють, що наша результативна робота точкова – це наслідок нашої співпраці з місцевим населенням, з рухом спротиву, з отриманням розвідданих, і їм залишатися на одному місці дуже небезпечно. Саме тому у них постійні маневри, а це додатково виснажує особовий склад, бо сталих позицій вони не мають. Тим не менш, ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, вибиваючи їхні потужності. І за минулу добу можемо засвідчити, що знищили понад п'ятдесят окупантів, а точніше п'ятдесят два. Танк, чотири гармати крупнокаліберних і ще чотири, тобто різного гатунку, різного, різної марки. А також продовжуємо роботу по ударних безпілотних літальних апаратів, два ланцети, один еф пі ві-дрон знищені, і по водній поверхні. Там знищено катер і е, човен. Все те, що окупант намагається використати проти нашого населення, ми намагаємося в нього вибити.
А чи багато, пані Наталю, вони використовують цих катерів, човнів останнім часом?
Зараз вже небагато, оскільки вони, по-перше, мали дуже потужні втрати за тих часів, коли ми на тиждень нищили по десятку таких катерів і човнів. Вони постійно в радіоперехопленнях говорять про потребу в таких плавзасобах, оскільки вже у місцевих повідтискали все, що було можна. До того ж, місцеві не щедрі на такі подарунки, вони самі знищували свої плавзасоби для того, щоб ті не дісталися окупантам. Маневрувати серед островів, зокрема, і вздовж берега Дніпра окупантам такі плавзасоби ще потрібні, і вони будуть їх вишукувати, вивозять їх аж з Бердянська і підтягують на лівий берег Дніпра. Але ми зі свого боку постараємося, щоб їм якомога швидше вони вже не знадобилися, щоб доступу до водної поверхні вони не мали.
А що ви скажете по ситуації на тимчасово окупованому півострові? Ви там теж говорили про те, що намагаються там маневрувати е- і намагаються вони там якось перерозподілити сили, бо ну, бавовна ж вона ж всюди може завітати і в будь-який момент. Як зараз поводить себе окупант на тимчасово окупованому півострові?
Так, ми спостерігаємо продовження маневрами, зокрема засобами захисту. Вони потужно переформатують систему протиповітряного захисту, оскільки вона в них весь час в дірках і потерпає. Я зауважу, що наша бойова робота по їх системах захисту – це передумова до того, що тоді ми зможемо безперешкодно нищити і засоби наступу. Тобто, якщо окупанту не буде чим захищатися, він буде більш вразливим.
Тому така системна робота буде продовжуватись, і очевидно, що сили оборони досить серйозні результати мають в цьому напрямку, але не всі ще можемо поки що озвучувати, тому що робота триває.
Ну і ще наостанок у вас запитаю інформацію, яка з'явилася, не знаю, чи зможете ви її прокоментувати. Це те, що Україна, Сполучені Штати створили гібридні системи П П О «Франкенсем», можливо, я неправильно називаю. Що вам відомо про них, як вони будуть працювати, які пускові установки вони в собі поєднують, якщо можна, трохи деталей?
Це той спосіб, коли креативне мислення є допомогою в вирішенні нагальних питань. Нам, очевидно, потрібно дуже багато систем протиповітряної оборони, тому що ворог має перевагу в повітрі і дуже щедро використовує свою авіацію. А наша задача позбавити його і авіації, і засобів ураження, якими він дошкуляє мирному населенню. Тому співпраця відповідних фахівців призвела до того, щоб створити того самого Франкенсема, який зможе поєднувати в собі снаряди нетипового вигляду до тих установок, які є в певній кількості. Ці варіації будуть ще продовжуватись, тому офіційно проголошувати, які основи, тобто яка базова модель буде в в якості самого цього Франкенсема використовуватись, ще зарано. Тому е, будемо сподіватися, що наші фахівці напрацюють те, що зможуть реально продемонструвати і в роботі також.
Угу. Угу. Тобто виходимо на те, пані Наталю, що до цієї зими ми можемо бути готові краще, ніж до зими попередньої.
В будь-якому випадку ми вже пережили ті події і зробили з них висновки. Ми вже наростили собі і навченість персоналу, і розуміння, які засоби можуть бути більш ефективними, і наростили собі і партнерську допомогу. Ви бачили останні повідомлення про те, що дуже потужний нахил в цьому сенсі зроблений саме на систему протиповітряного захисту.